Вітаю всіх! Я хочу зробити повторний розклад знову ж таки, чи планує Росія повномасштабний широкий наступ на Україну в Україні в березні місяці. Росія. Десятка мечів. Це відповідь ні. Нагнітання, жертву, розчарування, все що завгодно, але ні. Не буде його. Зміна ситуації. Зміна. Це йде політична гра. Серйозніша політична гра. Сімка жезлів. Це все в рамках фронту буде, в рамках фронт прикордоння, розумієте ви це нарешті. Я прекрасно розумію, що може бути всюди. Так, війна. Ворог розуміє, що йде війна, і там рух там, де йде війна. На лінії фронту рух конкретний буде. Далі вони не сильно будуть лізти, бо вони все одно ресурс з них під, підшатався. В них ресурс для повнючого наступу взагалі, як такового. Вони не проти зупинки передиху. Дуже хочуть передих. Дуже-дуже. І це правда. І всі ми хочемо передиху насправді. Тут ситуація яка? Якщо Росії дати цей передих, у нас буде час, наприклад, звалити від, подалі від прикордоння. Це одне. Не, не у всіх, не всі можуть, але все-таки. Це час для людей подумати, що вони хочуть, де вони хочуть жити. Що буде далі, це питання, тому що ще не вирішено. Кінцевий результат не вирішений, все залежить від того, як вони закінчать цю війну. Але те, що Росія нагнітає наступами, це факт. Це йде конкретне нагнітання. Не буде наступу на Київ, там, на Харків також не буде оцього повномасштабного, повнючого піздіця. Це вам так. Суми за Курську область вигрібаєте, це зрозуміло. Просто є ситуація важка. Там Донбас, Запорізька область, Херсон – це все фронт, це лінія фронту. Треба це прийняти і зрозуміти, що там буде двіжуха. Буде. Там буде останній момент спокійно. І просто я хочу, щоб люди почали розуміти, що ті, хто там проживає, розуміти, що вам буде тошно, дурно до кінця.